Привіт! Давай поговоримо про булінг. А чи ти знаєш, що таке булінг? Булінг – це агресивна поведінка однієї дитини або групи дітей, яка призводить до цькувань та образ іншої дитини з метою приниження, залякування або демонстрації сили. Цькувати можуть за зовнішність, за зачіску, окуляри, занадто високий або низький зріст, вагу, національність, за особливості дитини та її характеру, за успіхи в навчанні, за скрутне становище родини. Та часто булінгу немає причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту та знаходять першу ліпшу жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй, не бійся, не мовчи та не намагайся вирішити проблему самостійно. Ось тобі поради, як боротися з булінгом. Якщо ти став жертвою булінгу, то розкажи про це дорослим, яким довіряєш – батькам, дідусю та бабусі, вихователю, вчителю, тренеру або іншим близьким людям. Дій хоробро, йди та ігноруй бешкетника. Твердо і чітко скажи йому, щоб він припинив. А потім розвернись та піди. Ігноруючи задираку, ти показуєш, що він тобі байдужий. Уникай неприємних людей, які тебе ображають. Перебувай в колі друзів. Не звинувачуй себе, не виправдовуй кривдника. Ніхто не має права тебе ображати. Упевнись, що ти не є кривдником по відношенню до інших. Заступайся за тих, кого ображають. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставились до тебе. Якщо ти побачив, що над кимось знущаються, клич на допомогу, привертай увагу дорослих. Пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки.